Для того, щоб зробити гарну викладку в готовому напої, каву бажано вливати помірно, плавно підносимо і плавно потихесенько вливаємо.
Правильно готувати каву навчали переселенців у Кропивницькому. Це безкоштовні триденні курси для тих, хто хоче опанувати професію бариста, фахівця з приготування кавових напоїв. Навчав їх Володимир Кравчук, власник кав'ярні. Каже, ділиться власним досвідом, бо є власником кав'ярень, цією справою займається з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Перше заняття, де розповідалось про каву, де вона проростає, як готується, що таке кавомашина, що таке кавомлин, які бувають види, як обирати каву. Сьогодні всі відвідувачі будуть вже готувати каву безпосередньо, безпосередньо для себе. І на наступному занятті вже буде бесіда з людьми, які зацікавлені в відкритті кав'ярні.
Вважає, після проходження курсу у його учасників будуть базові навички бариста, які допоможуть пройти співбесіду та почати працювати у кав'ярні чи ресторані.
Ми ж готуємо капучино.
Капучино. Ага.
І в якій послідовності що готується?
Е, Спочатку каву.
сто відсотків згодом.
Катерина Попова – переселенка з Харкова, там працювала у банку, тепер розмірковує, чим зайнятись далі.
Побачила об'яву в інтернеті, і я ходжу сюди на англійську мову, тому вирішила ще це опрацювати, побачити щось нове.
Дивіться, зараз, одну секундочку. Для того, щоб якісно затемперувати, пам'ятаєте, в одній площині має. Площина бути, має бути відносно
Курси бариста для переселенців організували вдруге. На перших навчалась Ольга Яновська. Після проходження працює в кав'ярні.
Я шукала роботу, прийшла на курс. Я навчилась її вообще готувати, розрізняти каву, різні сорти кави, різні способи приготування кави. Дуже інтересно. Бариста должен спілкуватися з людьми, допомогти чоловіку в його виборі.
Записатись на заняття могли люди від вісімнадцяти років. На роботу баристами беруть повнолітніх, пояснила співорганізаторка курсів Вікторія Талашкевич.
Ідея курсів, які допомагають людям розглянути іншу професійну парадигму, вона виникла взагалі там пару місяців тому. У нас зареєструвалося п'ятдесят шість людей, а після того, як ми всіх запросили, прийти змогли тридцять чотири людини.
Говорить, навчання проводять у Гончаренко-центрі. Надалі хочуть залучити працівників інших спеціальностей, які готові ділитись своїм досвідом. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.